Питання 35. Під час аналізу ризиків було виявлено і оцінено ризик. Час відповіді занадто довгий для генерації звіту. Ймовірність ризику середня, вплив високий. У відповідь на ризик запропоновано такі дії. Незалежна команда тестування виконує тестування ефективності, продуктивності під час системного тестування, а також вибрана група кінцевих користувачів проводить альфа- та бета-тестування перед релізом. Потрібно визначити, який захід запропоновано для реагування на цей ризик. Варіанти відповіді: А. Прийняття ризику, Б. План на випадок настання ризику, С. Зменшення ризику, Д. Передача ризику. Почнемо з неправильних варіантів. Варіант А. Прийняття ризику. Прийняття означає, що команда усвідомлює ризик, але нічого з ним не робить і готова жити з наслідками. У нашому випадку це явно не так. Тут описані конкретні дії: продуктивне тестування, залучення користувачів до перевірок – це активна реакція, а не пасивне прийняття. Варіант Б. План на випадок настання ризику. Контингентний план зазвичай описує, що робити, якщо ризик уже реалізувався. Наприклад, якщо система повільна після релізу, тоді команда масштабує інфраструктуру або відкладає функціональність. У питанні таких сценаріїв немає. Дії спрямовані на те, щоб знизити ймовірність або вплив ризику до релізу, а не реагувати після настання проблеми. Варіант Д. Передача ризику. Передача означає, що відповідальність за нього перекладають на іншу сторону. Наприклад, передають частину системи зовнішньому постачальнику або купують страхування. Тут нічого подібного немає. Ризик залишається всередині проєкту, і команда сама працює з ним через тестування. Правильний варіант тут буде С. Зменшення ризику є правильним. Запропоновані дії безпосередньо спрямовані на зниження ризику. Продуктивне тестування дозволяє виявити проблеми з часом відповіді ще на етапі системного тестування. Альфа та бета-тести з реальними користувачами дає зворотний зв'язок у майже реальних умовах і допомагає помітити проблеми, які могли пройти повз лабораторні тести. Усе це класичні приклади risk mitigation, коли ми намагаємося зменшити ймовірність або вплив ризику ще до релізу. На іспиті такі питання добре вирішуються через просте правило. Якщо команда щось активно робить, щоб знизити ризик, це зменшення ризику. Якщо нічого не робить, це прийняття. Якщо готує план на після, це contingency план. Якщо перекладає відповідальність, то це передача ризику.